Сьогодні миргородці зустріли коридором пошани ще двох загиблих земляків, двох мужніх воїнів. Житель Миргорода Валентин Челкан, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, старший стрілець, оператор механізованого відділення, тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року героїчно виконував свій військовий обов'язок на Харківському напрямку. Мужньо захищаючи свою батьківщину, він віддав своє життя за свободу та незалежність України. Житель села Білики Олександр Герасименко, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, головний сержант, командир мінометного взводу, загинув першого липня дві тисячі двадцять четвертого року на Донецькому напрямку під час виконання бойового завдання. У знак пошани люди створили живий коридор, дорогу встелили квітами, у руках тримали патріотичну символіку. Дякуємо за служіння і низький уклін родичам та рідним. Вічна пам'ять героям.